Спасіння тільки через віру чи також через діла? Напевно, це найважливіше питання в усій християнській теології. Це стало причиною реформації, а розпаду католицької та протестантської церкви. Питання спасіння ділами та вірою або лише вірою є складним, оскільки в Біблії є багато суперечливих цитат. До порівняння слова апостола Павла і апостола Якова. Дехто бачить різницю між вченнями Павла, який проповідував спасіння вірою в Христа, та Якова, який говорив про спасіння вірою та ділами. Насправді Павло та Яків не мали іншої думки щодо цього вчення. Єдине суперечливе питання стосується зв'язку між вірою та ділами. Відповідно до теології Павла, ми виправдані лише тоді, коли віримо, тоді як Яків каже, що наше виправдання відбувається через віру та діла. Яків намагався довести, що людина не може вірити без добрих діл. Яків підкреслює, що правдива віра в Христа змінить наше життя, і ми будемо чинити в житті добрі справи. Якщо хтось каже, що він віруючий, але не робить нічого доброго, швидше за все, він насправді не вірить у Христа, говорив апостол Яків. Апостол Павло говорить те ж саме у своїх листах: віруючі повинні приносити добрі плоди. Одразу після того, як апостол Павло сказав нам, що ми спасені вірою, а не ділами, він пояснює, що ми створені для всякого доброго діла. Апостол Павло говорить, що з вірою наше життя зміниться, так само, як говорив Яків. Хто перебуває в Христі, то є вже новим створінням, старе минуло, а нове настало. Яків і Павло не мають різних вчень щодо спасіння, вони бачать ту саму ідею з двох різних точок зору. І на кінець сильна цитата зі Святого Письма. «Брати і сестри мої, яка з того користь, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тієї віри? Хіба може така віра спасти?»
Скажімо, брат або сестра мають потребу в одязі або їжі повсякденній, а хтось із вас їм каже: «Я сподіваюся, що ти в теплі і маєш що їсти, іди собі з миром», але не дасть необхідного, чи буде з цього користь? Так само і віра, якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. Хтось може сказати: у тебе віра, а в мене вчинки. Але кажу вам, без справ не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю свою віру у добрих вчинках своїх. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре, але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Амінь.